А знаєте, частіше люди бачать в інтернеті таку ідеальну картинку життя. Ну, наприклад, от я психолог, в мене все, значить, повинно бути в шоколаді, я завжди така доглянута, розумна, багато чого знаю і ще можу когось навчати. Ні, це зовсім не так. Найперше, я така сама людина, як і ви всі. І в мене також може бути поганий настрій, або я можу встати не з тієї ноги, бо я жінка. І в мене може бути також якийсь бунт, бунтар всередині мене. І в мене може проявитися також якийсь симптом. Наприклад, заболить горло, з'явиться ком, бо я комусь щось не висказала. Але правда в тому, що я вмію з цим працювати і вмію привести себе в той самий ідеальний стан, в залежності від того, як треба. І в цьому насправді і вся різниця між нами. І я більше вам скажу, ви також можете з собою почати працювати і приводити себе в цей ресурсний стан. Але ж для цього потрібно щось робити, не просто дивитися за чужою ідеальною картинкою, а знаходити в собі сили і ресурси для того, щоб змінювати себе.